Так, всім привіт. Сьогодні я вирішив зняти відео про процес поліровки кришки від М Т десять мотора. Думаю, комусь це буде цікаво. Отже, от зараз воно в такому стані в мене грязне. Я її, правда, вже помив. Тут почав от полірувати потрошки. Полірувати я буду наждачкою, там абразив на двісті вісімдесят, на тисячу і на дві тисячі. Ну а далі в процесі я вже буду знімати і показувати. От закінчу полірувати чотирьохсоткою. Бачите, результат вже починає трошки блистіти. Далі буду використовувати тисячну. Це я цією полірував. Вже грязно. Ну а далі покажемо. Ну от я закінчив полірувати оцю тисячною. Такий результат. Вже потрошки, потрошки приймає свій вигляд. Далі я буду використовувати наждачну бумагу двохтисячну. Є в мене трошки такої. Ну, а далі будемо бачити, що буде. Ну от я завершив процес поліровки цього. Взагалі, так воно виглядає. Ну, думаю, на дві, на двохтисячній наждачній бумазі цього буде достатньо. Більше її полірувати не буду, правда, можна було б пастою Гої. Ну, тим не менше. Ну, зараз ми подивимося, як воно буде виглядати на самому апараті. Так воно виглядає на моторі. В принципі, все цього достатньо. До зустрічі, підписуйтесь на мій канал, чекайте новинок.